Будинки, автівки та вуличні туалети до узбережжя Одещини поприбивало сміття та об'єкти, які змило внаслідок підриву росіянами дамби Каховської ГЕС. Забруднення вже дісталося і популярних пляжів в самій Одесі. Та чи зупиняє це відпочивальників від купання у морі? Дивіться у сюжеті. На одному з популярних пляжів просто посеред піску стирчить чи то тумбочка, чи столик. Вздовж води очерет, гілки і цілі дерева. Залишки рослин відпочивальники використовують як лавочки. Та сміттєвий пейзаж деяких не лякає. Юрій взагалі вирішив зануритися у море з головою.
Окунулся и вышел. Грязно сильно.
Не страшно вам?
А, ну, а что страшно должно быть?
Ну, брудно.
Ну, я потом душ приму. Ну, конечно, отдых перепорчен. Не ожидал. Мне сказали, что вода не соответствует. Я решил посмотреть, убедиться своими глазами. Убедился, конечно.
Плануєте далі купатися?
Не. Наверное, сейчас буду собираться домой идти уже.
А взагалі цього літа?
Да, планирую, конечно. Я думаю, очиститься через пару недель.
Тобто вас не лякає масштаб катастрофи?
Нет.
А от Мілан два роки на морі не був і розчарований, що і цього літа не купатиметься, тож хоча б ноги у воді намочив.
Ситуация, конечно, ужасная. На море мы не будем купаться этим летом, это сто процентов. А так скажу, что погода отличная, но жалко, что моря нету. Но есть всегда замена моря. Это ванна и холодная вода.
Після підриву росіянами Каховської ГЕС до узбережжя Одеси поприбивало найрізноманітніші предмети. У соцмережах люди виклали відео, на яких у воді плавають і будинки, і автомобілі, і побутова техніка. До пляжу Чорноморська взагалі прибило вбиральню. Тому людей просять утриматися від купання, адже досі невідомо, які саме забруднення або збудники хвороб потрапили у море.
Всем, считайте, беда. Мало, мало того, что общая тревога, и, естественно, всем людям огорчение. Это, это же не на неделю, не на месяц, наверное, будет продолжаться.
Поки епідситуація в Одесі є стабільною та контрольованою, відзвітували у міській раді. Людей закликають не вестися на інформаційні вкиди про ймовірні загрози. Науковці та екологи продовжують моніторинг стану морської та питної води. Але купатися у морі все ж не рекомендовано. До того ж, офіційного дозволу від військової адміністрації на це немає.
Сенс в тому, що туди можуть потрапити і збудники кишкових інфекцій, наприклад, в основному збудники кишкових інфекцій. Тобто, і якщо це і або віруси, або бактерії, якщо це буде проковтнута ця вода, якщо людина після цього з моря вийде, не помиє руки, піде їсти щось цими брудними руками, або це дитина, очі, вуха, це може бути, ну, загрозливо. Від кишкової інфекції наразі ніхто не помирає, але тим не менш це, по-перше, це випадіння з роботи, це Лікарська праця – це ризик передачі людям з дефектами, наприклад, імунітету.
Та чи не найбільша загроза нині – це міни, які хаотично прибиває до узбережжя. Одну з таких вчора знешкодили оборонці. Ксенія Сітінська, Вадим Мірза, Сьомий канал.